Знайомтесь, Арнольд. Сьогоднішній день знаменує початок його канікул. І навіть не сподівайтесь, що я співчуваю цьому малому бевзю або хвилююсь через ваші коментарі з проханням дати йому відпочити. Якийсь анонім щойно надіслав йому безкоштовне запрошення на канікули біля озера. Справді чудова місцина і надзвичайно знайома. Святі пампушечки, це ж Джейсон Вурхіз! Джейсон двохметрове божевільне з колосальною жагою до насилля. Марно намагатися втекти чи заховатися. У нього незрозуміла здатність раптово виринати позаду своєї жертви. Напад — найкращий вид захисту. Підготуй йому пастку. Після ураження блискавкою Джейсон став надзвичайно стійким до пошкоджень, але в нього досі не було шансу проти бензопилки. Боже милостивий, ти як мавпа з гранатою в руці. Тобі не можна нічого довірити. Який несподіваний поворот. Джейсон, схоже, не хоче твоєї смерті по-іншому. Окрім як від його рук. Чому твоє лице випромінює таке щастя? Вурхіз завжди повстає з мертвих, тож тобі потрібно оперативно вигадати план Б. Якщо його неможливо знищити, тоді тобі треба обмежити його можливість рухатися. Ти можеш залити його ноги бетоном, і тоді він не зможе переслідувати тебе. Щоправда, тут одна проблемка. Бетону потрібно декілька годин, щоб затвердіти. Тобі просто потрібно тримати Джейсона в полі зору та ламати його кінцівки щоразу, як він почне зцілюватися. Ви тепер назавжди разом. Цілься в коліна, Арнольде. Травма буде серйознішою, і відновлення займе багато часу. А що відбувається? Арнольде, я твій батько.